Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому! Благословенного дня, нехай Бог береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнями Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутим, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав, цінувати Богом даний час. Сьогодні багато вчень, Бог нікого карати не буде, пекла немає, живіть як хочете. Апостол Петро пише, і він не помилував першого світу, а зберіг самовосьмого Ноя, проповідника праведності, і навів потопа на світ безбожних. Чи вірив перший світ в потоп, в покарання? Звісно, ні. А в третьому розділі читаємо, коли Ісус вже туди, в пекло зійшов, і Він показує, де ці люди з першого світу, в аду, в пеклі, в в'язниці. Вони знаходяться там само, де і ті ангели знаходяться, котрі згрішили в першому світі. Всі там знаходяться. Ісус прийшов їм там, проповідував, сказав, чому вони там опинилися. Тому що вони нехтували пророками, як і по сьогоднішній час люди нехтують апостолами, пророками, помазаних людей Божих, котрі своїм життям довели, які приносять плоди, а слухають всілякі плітки і філософію. Тому потрібно розуміти, чиє діло ви продовжуєте.